Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Шановні наші підписники і глядачі, сьогодні ми з вами розберемося із насінням. Часу у нас весь час того не хватає, і тому ми все робимо із запізненням, не так, як кажуть, як у людей. І ви вже в нас вибачте, будь ласка, якщо комусь у коментарях не відповіли так, як, так, як потрібно. Ми ось буде вільна хвилинка, вільний час, будемо передивлятися коментарі і будемо відповідати на питання. І конкретно будемо доповнювати ті запитання, на які ми погано відповіли. Бо, знову ж таки кажу, не хватає часу. У нас багато зараз замовлень на помідори, ще є в нас перець. І через день ми збираємо, складаємо ящики і відвозимо для наших замовників. І хочеться його все продати, щоб воно не пропало, тому що це наша праця, наші гроші і наша робота. Ми знаходимося в приміщенні, якщо так можна сказати, це такий розсадник. Тут у нас стелажі, на цих стелажах ми в ящички, в ящики, в ячейки садимо, сіємо насіння, сіємо на розсаду, щоб потім висаджувати. Тут у нас воно опалюється. Ось, а зараз у цей час ми використовуємо як склад, якщо можна так сказати. Тут у нас насіння сушиться, тут у нас і капуста сушиться, тут у нас всякі приладдя, ящички. Ось. Ящички, касети. Цибуля в нас тут ще у сітках. Потрібно її повиносити на гору, на горище і понакривати на зиму. Тут у нас знаходяться ці кальобанки, такі старі, які ми використовуємо для насіння. Ми в них збираємо із свіжих помідорів чи з перцю насіння, ось, а потім їх промиваємо. Але все по порядку. Як ми раніше говорили, насіння з помідорів на розсаду ми збираємо із кращих помідорів, з таких гарних і добре созрівших, із куща. Помідори ми розрізаємо навпіл і витрушуємо насіння ось в ті відеречка, які я показувала. Витрушуємо туди разом з тим помідорним соком. І там воно кілька днів, як то кажуть, кваситься. Треба, щоб воно перебродило.
Потім ми використовуємо ось таку стару тюль із міленькою сіточкою, щоб насіння з помідорів не могло пройти. І потім, зібравши всю тюль, ми промиваємо в кілька водах, поки насіння не буде майже чистеньке. І висипаємо тоді їх ось на такі картоночки підписані. Кожне насіння в нас підписане, і ми сюди висипаємо, розкладаємо, щоб воно просушувалось. Бачите, кожний сорт у нас підписаний. Все ми підписуємо, і старі, і нові сорти. Насіння ми вже зібрали давно, і воно тут розкладено вже давно. І вже висохло давно, як кажуть. Але все, як кажу знову, не хватає того часу, щоб його вже зібрати по баночках. Ну, конкретно про кожний сорт він зараз, воно зараз не актуальне. Пізніше, вже зимою, взимку або перед весною вже будемо розказувати знову про конкретний сорт, як і говорили раніше. Насіння, як ми бачимо, висохло і такими комочками. Ось. І коли ми будемо його перекладати ось у баночки, ми використовуємо баночки від кофе, то ми його будемо руками тако розтирати, щоб не було таких комочків, щоб удобно було сіяти. Це в нас тут насіння зібрано для посіву на розсаду. Бачимо, скільки в нас тут багато сортів. І на тій стороні он. Потім ми ось у ці баночки ось підписуємо баночки і туди і зсипаємо. Ну, ми ще ось у кришечках ще робимо дирочки. Ну, ще тут не поробили, щоб насіння дихало. Ну і, звичайно, потрібно його зберігати в сухому місці, щоб там, де немає вологи. Тут у нас ще до сих пор сушиться ось насіння з айстрів, насіння з чорнобривців, ось хватить засіяти весь город. Тут у нас і ручки, олівці, і ножниці, і ось такі цінники для удобства, щоб підписувати і наклеювати на баночки. Так, ось іще насіння.
В одних помидорів насіння крупніше, в інших мільче, тому що різні сорти. Тут у нас і насіння кропу сушиться, і насіння в ящиках різного перцю. В основному тут насіння польоту червоного, жовтого, трошки геркулесу і білозірки. Все в нас підписано і помічено. Краще було б показати, як ми це конкретно збираємо, як ми розрізаємо помідори, як ми розрізаємо перець, як витрушуємо, як вибираємо. Ну, знову ж таки, кажу, на все це не вистачає часу. Адже це робота така кропітка, як кажуть. Да. Займає багато часу. До вибору насіння ми відносимося відповідально, щоб не переплутати сорти і щоб люди не ображалися. Щоб до нас ходили і купували нашу розсаду. Ну ось, коротко і все, більш детальніше будемо розповідати пізніше, взимку, як буде більше вільного часу. Можливо, щось не так, то вибачайте. Ми стараємось, як уміємо, так і розповідаємо. Як ми все робимо, ми розказуємо своїми простими словами. Дякуємо всім, кому було корисна наша інформація. Дякуємо всім за увагу, всім гарного здоров'я і мирного неба, і до зустрічі на нашому каналі.